Добре, радий всіх вітати. Всім передаю привіт на Ютубі. <laughs> У нас фінал третього турніру Ukrainian Warcraft три. В фіналі цього разу зустрілися два фаворити – Сер та Сонік. Сьогодні у нас буде битва. Принесеш знову кота. Е, у нас сьогодні буде битва старої школи. На жаль, молоді ельфи сьогодні не, не впорались. Я думаю, що цей фінал багато хто очікував. Ну, давайте дивитися. Звичайно, що я, я би, мабуть, ставив на Соніка, але якщо Сер все-таки покаже серйозну гру, <laughs> я не знаю, коли це станеться, поки що Сер максимально несерйозну гру показує. Але я думаю, що фінал він буде грати серйозно, тому що призові серйозні. Але Сонік теж, думаю, буде серйозно грати фінал. Бачу, що Сонік вже не грає героя з таверни. Тобто це буде в нас, мабуть, Demon Hunter або Keeper. Всіх вітаю на цьому фіналі. У нас тут лицар смерті, розвід... розвідка аколітом зараз буде, два зігурати. Тобто, я думаю, що стандартна стратегія, хоча може бути і один зігурат, теж є такі стратегії, наприклад, потім додати другий склеп, зіграти в гарх, тому що тут є фонтани з драконами. Мені здається, що андеди забули про цю стратегію на цій карті. Через гарх.
A player's forces are under attack.
Тут Варден. А, насправді, Сонік частенько грає Варден. Я думаю, що це більше заготовочка проти Сера. Що Сер не буде готовий до цього героя, тому що в кожного героя своя специфіка, свої сильні сторони. Конкретно Варден, якщо розкачати до третього рівня, може бути ой як непросто, тому що в неї отруйний кинжал, дуже потужний спел. Подивимося, чи Сер пам'ятає, як проти цього грати. Як взагалі грати проти Варден? Максимально агресивно. Не давати їй третій рівень, а, самому вийти в трьох героїв, постаратися запушити, не дати Варденці взагалі ніякого простору, щоб вона розкачалася, ну, там, до третього, четвертого, п'ятого, шостого.
A player's forces are under attack.
Тобто максимально якось щось робити з цим героєм.
Перевага Андеда, що є coil. І якщо отруйний кинджал летить в гулю, наприклад, це завжди можна законтрити койлом. Підлікувати. Тому, власне, Сонік кидає кинджали по лицарю смерті, тому що в нього поки що нема аури, але бачимо, що реген на проклятій землі такий солідний. А, добре, регенить. Що ж робить Сонік? Сонік не будує друге дерево війни. Як правило, під Варден грають через два дерева війни, щоб її розкачати, тому що, на відміну від Демон Хантера, в цього героя нема вогню, щоб різко якусь точку забрати, немає пеньків, як в Кіпера. Тобто дуже важко качати цього героя.
A player's forces are under attack.
Вона дуже повільно качається, тому під неї завжди будують друге дерево війни. Тобто, умовно би зараз воно піднялося, і Сонік би з лучницями, і Варден забрав золоту шахту. Поки що мені не дуже імпонує, як Сонік грає. То він дуже повільно качається, дає Андеду качатися. Хоча Сер тут теж не добирає другий рівень, купує черевики. Ой, оце було неприємно. Ні, я кажу, що мені не подобається, як Сонік грає, але тим не менш він тут зіграв краще, другий рівень взяв. У Сера тільки перший. Я думаю, що Сер не очікував, що в нього тут заберуть точку. Мисливницька зала на центрі карти. Типу, щоб цей прохід контролювати. Ну, Сонік, коротше, в своєму стилі, це його фірмовий стиль, дуже агресивно грає. Тому ж він і Сонік.
A player's forces are under attack.
Тобто гра через другу варденку. Сер цікаво купив черевики, щоб рятуватися від Варден. Так, і друге дерево війни переводить на наступний кемп. Ну що, зараз на відході Сонік має взяти третій рівень. Ні, в принципі, крута гра від Соніка. Сер не докачав другий рівень. На цій карті це досить складно зробити, як бачимо.
A player's forces are under attack.
То Сонік не залишив шансів на це.
Дуже прикольно, що Сонік побудував тут мисливницьку залу, тобто він буде бачити, коли Undead буде підходити. Наприклад, Undead захоче в спину напасти. Але next level play — це отут Hunter's Hall поставити і ще цей кемп контролити, та? Сер такий в шоці, бачиш тут Hunter's Hall. Ось, зараз лучницю забере, другий рівень отримує. Ні, не отримує. Сонік денаїть лучницю. Можна троля добрати. Ой, велика баночка мани випадає, і Варден отримує третій рівень, і сер тут просто... Його просто тут розвалюють. Хоча він старається. Ну і бачимо, що сер не готовий грати проти Варден. Ось вона. Секретна стратегія.
A player's forces are under attack.
Дуже не вистачає тут аури. Дуже не вистачає тут аури. Вандета один один герої. У Соніка вже Т три, будуються ведмеді. Дуже хороша ситуація. Бачу, що Сонік дуже серйозно грає. Та й сер, в принципі, бачу, що старається. <clears throat> Вже грає більш метово, стандарт. Не будує два кістяних заводи,
A player's forces are under attack.
як в попередніх іграх. Сонік тут магазин побудував. <laughs> Ну, Сонік грає як справжній Night Elf, тобто він по всій карті розбудовується. Ну, Undead насправді має за таке карати, тому що гулі з Френзі, вони, ну, дуже швидко руйнують будівлі. В Соніка зовсім артів немає. То два артефакти за всю гру — це щось дуже мало.
A player's forces are under attack.
Так, у сера з'являється сфера.
Ой-ой-ой-ой. Варден тут хотіла кинути отруйний кинжал в лицаря смерті, але він натиснув зілля невразливості.
A player's forces are under attack.
Баночку життя купив. Коротше, не готовий сер грати проти Варден. Сонік дуже класно зіграв на цій карті. І вже дуже велика армія. Є ведмеді. З ведмедями зараз дуже швидкий фарм піде. Дуже швидко буде
A player's forces are under attack.
качатись. Насправді, от перевага, коли ви граєте одного героя, тому що багато хто задає питання, чому не будувати завжди трьох героїв. Один герой отримує бонус плюс тридцять відсотків до досвіду. Це дуже велика перевага, і це якраз відігрується стратегії, щоб качнути героя до п'ятого. На п'ятому рівні він дуже сильний, а на шостому отримує ультимейт. Це прямо дуже круто. Наприклад, якби Сонік за... Але є варіант, наприклад, якби в Соніка зараз була панда третього рівня, то є теж такі комбінації, там третя Варден, третя панда, чи третя Варден, третя Нага, це теж дуже сильно. Тобто, деколи два героя третього рівня це сильніше, ніж герой четвертого, але якщо він п'ятого, то п'ятого, звичайно, більше перспектив на ультимейт. Поки що Сонік домінує.
A player's forces are under attack.
Серу потрібен третій герой у виді темної мисливиці, щоб кидати Silence. Ну, і Серу дуже не вистачає лицаря смерті третього рівня, тобто дуже слаб, слабо прокачані герої, гулів зовсім нема. Мають бути гулі з френзі. І... Ой, до речі, Соніка тут з двох боків б'ють. Всіх дріадок втратив. І лицар смерті зараз біжить, купує держабль, рятує героя з держаблем. Сонік потерпів з двох боків. Що собі сер зібрався? Держаблем контролить як Мун. Але в нього дуже слабі герої. Сонік зараз докачає п'яту Варден і, ну, я не знаю, що робити проти п'ятої Варден. Проти п'ятої Варден якраз Андет має грати дуже агресивно, щоб не дати їй докачати до п'ятого.
A player's forces are under attack.
Тобто Андет має вигравати файти, заставляти ельфа зажиматися на базі. До речі, Сонік бере Демон Хантера. Цікаво. Тобто Сонік не вважає, наприклад, що є сенс наприклад, далі залишатись на Варденці, тому що вона не буде отримувати досвід. Тобто залишається ще оця оранжева, оця і оця точка. Це якраз, мабуть, третій рівень буде для Демон Хантера. Тобто Варден зараз може бігати на базу до Андеда, бити аколітів, качатися, а Демон Хантер до третього рівня, якщо докачати, це буде дуже крута комбінація Варден і Демон Хантер.
A player's forces are under attack.
Ну, Демон Хантер — це взагалі класичний герой проти Андеда. При будь-яких комбінаціях. Варден... Я би залітав на місці Соніка просто, тому що дирижабль тут не залишив сер. Правило, дирижабль залишають, щоб рятувати аколітів. Так, сер нарешті докачує три-три героїв, і йому треба пушити цей експ. Тому що якщо він не пушить експ, у нього проблеми. Демон Хантер, звичайно, на першому рівні дуже слабенький.
A player's forces are under attack.
Сера сімсот золота, знов не виходить з ліміту. Все жахливо. О, але забирає Варденку, нічого собі Койл Нова. Що, що творить? Але ліча треба полікувати. І ліча забирає. Боже, сер, ти би ще під... ти би ще армію замовив. Ну, тисячу золота. Слухайте, невже це камбек? Я був впевнений, що Сонік сто відсотків виграє. Тут переворот, але Варден повертається в бій. З таверни купив її Сонік. Варден дуже жорстка. Вона просто не відпустить тих героїв. Ну, це все тому, що сер тисячу золота на руках не, не будує армію. Дарк Рейнджерку можна було б взяти. джі джі. Ну, сер грає як може, насправді. Я стараюся за нього вболівати. Але, ну, можливо, втомився. Ну, ситуація була дуже крута в Соніка. Насправді, я був здивований, що сер взагалі зміг героїв забрати. Але сер не добудував війська. Ну, тисячу золота. Взяти ще третього героя, там ще статую побудувати, там павука чи м'ясника, якихось артефактів купити. Коротше, ну, максимально цю тисячу золота використати.
Тому що... А за рахунок чого перемагати тоді? Типу, ти і так граєш одна проти двох баз. В ельфа тільки побудувалася друга база, він ще не такий сильний. Тобто логіка така, що ельф встигає вийти в шістдесят, і андед теж встигає вийти в шістдесят. І вони б'ються шістдесят ліміту проти шістдесяти. І андед має пробити. Якщо він не пробиває, він програє гру. А вийшло так, що сер напав з п'ятдесят, Сонік вийшов в шістдесят. Сер якось затичкував тих героїв, і здалося, що, ну, типу, перемога близько, але він не вийшов в шістдесят ліміту. То він не добудував війська, не інвестував ту тисячу золотих монет. Тому що в попередніх іграх він так само грав. І це якраз, знаєте, карає його гра за те, що він так в попередніх іграх теж проти своїх опонентів знущався над ними, сидів там в тому ліміті п'ятдесят, не витрачав золото. А тут, коли, ну, вирішальна гра, тобі треба будувати війська, інвестувати ресурси, в тебе вже привичка така, ну, типу, хай буде та тисяча золота, пригодиться. Але ні, тут опонент такий, що, типу, поставив expand і просто не дає тобі зіграти в late, чи там побудувати драконів, тобто Сонік грає через Demon Hunter максимально серйозно. Призовий теж дуже серйозний. Ліч з орбою розбирає дрядок на запчастини. Коротше, трішки сержусь на сера, тому що реально мав шанси в попередній грі. Але оця звичка сидіти постійно в ліміті п'ятдесят, не будувати армію, його просто карає. Тому, власне, навіть якщо ти граєш проти опонентів слабіших, все рівно треба грати серйозно, тому що це привичка, і ти звичка, і ти потім проти сильних опонентів так само це відігруєш.
Player's forces are under attack.
А так виходить, що, ну, тисяча золота висить, армія не будується. То тут же Demon Hunter, хоча Сонік знов міг зіграти через Варден, але професійна гра міксує героїв, не дає опоненту зосередитись на якомусь одному ігровому стилі.
A player's forces are under attack.
Хороший диспел від Соніка, сімдесят п'ять мани витратив Лицар Смерті. І Демон Хантер такий, тримай магічний пропал. І Лицар Смерті зараз зовсім залишиться без мани. Це тому, що проти Демон Хантера треба брати ауру, а не coil. Теж помилка. Проти Демон Хантера не беруть coil.
A player's forces are under attack.
Сонік будує експ. Таке враження, що буде стратегія через мас лучниць. Ну, expand тут, в принципі, нормально виглядає. Тобто в Сера дуже погана ситуація. Типу, в нього герой першого рівня, він битий, і він ніяк не відмінить цей expand. Та й він і не збирається, тому що Сер залишається на п'яти гулях. Це один зігурат два була, була гра. А, ну, мені зрозуміло, я трішки не документовую.
A player's forces are under attack.
Коротше, Сер вирішив зіграти дуже швидкі технології. Сонік намагається законтрити експандом. Тому що Андет нічого з цим зробити не зможе, і Сер попадає в оточення. Слухайте, він може зараз в тільті джі джі написати. Ну, типу, хотів відманити цих мурлоків, щоб вони побили той експ. Але, ну, власне, через це так мало хто грає через один зігурат, тому що це не дає ніякої ініціативи. Типу, проти одного зігурату Сонік пам'ятає, як грати проти цього. Просто ставить базу, качає Демон Хантера до третього, багато лучниць, і в Андеда зовсім ніяких переваг нема. Типу, в Андеда зовсім ніяких нема переваг. Відкуповує лицаря смерті герцог Жахоклич. Зараз отримує нарешті другий рівень. І знову така сама ситуація, як в попередній грі. Сонік настільки зажимає свого опонента, як з якимось маленьким котиком грається.
A player's forces are under attack.
Типу, сер, ну, зовсім поки що нічого не може вдіяти. Намагається, але Нагу бере. Нага крутий герой, якщо Демон Хантер другий. І, і, і є якась більш контактна гра. Я боюся, що проти третього Демон Хантера Нага не дуже потрібна.
A player's forces are under attack.
А Нагу можна взяти як третім героєм. Зараз потрібно лицаря смерті до третього докачати. Ну, знаєте, Нагу, як правило, беруть для агресивної гри. І коли грається лицар смерті другого рівня проти Демон Хантера другого. Коли Демон Хантер запакувався артефактами, він третього рівня, ця нага, вона не складає зовсім ніякої загрози.
A player's forces are under attack.
І це найгірший може бути геймплей, коли нага отак от відігрується пасивно. Ну що, Сонік забирає центр. Четвертий рівень буде Демон Хантер, можливо, теж візьме нагу. Можливо, візьме жрицю місяця навіть. Під мас лучниць. Ні, нагу бере. Ну, більш темпово. І потім грейд на Т три і зіграти через мас лучниць.
A player's forces are under attack.
Крута стратегія. Ой, а тут лицар смерті битий прибігає з одним павуком. І просто нема ніякого контролю карти. Дуже круто, до речі, зігурат побудував сер, хочеться відмітити. Не дає він лицар Демон Хантеру підбігти. Ну, треба цей кемп забирати. Але Сонік не дасть. Сонік готовий так само цей кемп забирати. Мені десь здається, що сер також це розуміє, тому вирішує по-скромному забрати третіх, оцей кемп, отримати третій рівень на мурлоках.
A player's forces are under attack.
Треба брати третього ліча. У Соніка Т три. Будується мисливницька зала. Ой, дуже крутий артефакт випадає. Хілварди, зцілюючі обереги. Цей артефакт, він дуже крутий. Тому що він дає можливість зразу піти будь-яку точку на карті забрати. І не потрібно лікуватися, бігати до колодязів, тобто максимально темп дає. Тобто Соніку зараз все, що треба, просто відійти, підкачати нагу до третього і чекати, коли Андед буде на нього нападати. У сера ще є шанси. Дивіться, ситуація така, якби сер замість наги взяв ліча, то він би мав можливість взяти третім героєм темну мисливицю проти лучниць.
A player's forces are under attack.
Але тепер, оскільки він взяв нагу, він вимушений брати ліча, тому що ліч теж топ-герой проти лучниць, проти Демон Хантера, він кидає сповільнюючий спел, як Frost Nova, який має дуже хороший damage.
Але я думаю, що Сер не до кінця розуміє взагалі, що Сонік грає в мас лучниць. Думаю, що Сер проти цього не грав сто років і він зовсім не розуміє. Хоча тут е, свіч в дрядок, тому, можливо, мисливиця тут би і не допомогла, але вона по таймінгу би принаймні прийшла. Тобто, що має зробити Андет? Він має з темною мисливицею забігти і просто бити лучниць. Тому що голі з френзі, вони дуже сильні. І було б зараз скелети з'являлися на підсиленні. Нага, ну, не така сильна. Дуже погана позиція в Сера, його тут е, кріпи б'ють. То він хотів і червону забрати, але Сонік тут, тут поруч. В результаті просто Сера тут з двох боків зажимають. Він все втрачає. А йому треба було просто темну мисливицю взяти і нападати на експ. Тобто йому не треба було кріпитися. джі джі well played. Вітаємо Соніка з другою перемогою. Гарна гра. Впевнено. Також е, дякуємо Серу. Попробував поборотися з Соніком. Насправді, Серу трішки треба підкоректувати стратегії, згадати, як грати проти цього. Я думаю, що в нього наступного разу може вийти. Ось, давайте підсумуємо турнір. Отже, в нас сьогодні переміг Сонік. Кретос у нас єдиний гравець, який зміг віджати одну карту в Соніка. Дуже крута гра вийшла. Ніко Малік так само міг би перемогти Сера, трішки нервувався, це було видно. І хочеться відмітити, що він обіграв Сойму. Дуже сильного ельфа, який, в принципі, я розраховував, що дійде до фіналу. Але поки що молоді гравці, скажімо так, набувають досвіду. Алендіт, який минулого разу грав в фіналі, програв Кретосу, поставив орка, був дуже близький до перемоги, але в кінці щось розгубився і все-таки не вміг споратися з не своєю расою. Ось, ну і хочеться відмітити гру, гру Елюстерина, який е, єдиний представник Альянсу, найсильніший представник Альянсу, вона ще, звичайно, грає Catholic Lion. Коротше, за Альянс зовсім майже нема гравців, але Ілюстерін був дуже близький, щоб перемогти Сера. Взагалі турнір видався крутим. Дякую гравцям, дякую спонсорам, коментаторам та глядачам. Я піду відпочивати. До наступного тижня. Будемо чекати, можливо, з'явиться новий фаворит і хтось все-таки зможе обіграти Соніка. Тому дякую всім за участь. Надію, що ви отримали задоволення від перегляду ігор. Я з вами буду прощатися. На все добре.